Всім привіт! Сьогодні написання Марк Горбацюк Марк. Всі підписуйтесь на мій канал. Коротше, сьогодні я буду знімати відео про малювання різних. Так, ідемо зараз оце давайте. Ми зараз будемо там знімати що угодно. А потім я закачаю. Коротше, не важно. Подписчики, які зараз я буду малювати, ви оціните самий я мав малювати. Оцей або оцей. Я буду перше оце малювати. Якщо ви дивитесь Влада А4, то дивитесь його прям зараз. Бо він знімає класне відео. Ну, коротше, давайте знімати вже. Все, поїхали. Так, в нас оце. Оце, бачите, оце все те. Да. Одне відео, вибачте, що я так довго знімав і все. Скоро я виложу його на свій канал. Дивитись його там сказано канал Марк. І все. Ви там пишете канал Марка Горбатюка. Канал Марка. І все. Зрозуміли? Так, угу. Якщо ви зараз це колись дивилися, то вибачте, бо я це перший раз знімаю і все. <clears throat> Ви нічого не чули. Пацани, скільки вам років? Якщо вам більше 7 років, то ви маєте підписатися на канал мій. Якщо 7 років більше. Якщо комусь 7 років більше. Зрозуміли? А якщо менше, то не ставте лайк. І підписатися на канал.
Вибачте, що я так задержався через канал. Просто я багато не міг малювати, бо це приказ мій був такий. То от зараз в мене помощник тут є. Все, оце вже намалював. Давайте тепер оцю часть. Так маленько. 39. Кого 3? Дивитись. Якщо комусь 39, то не дивитись. А якщо йому комусь 7 або 16 років, то це ви не можете дивитися тільки де. Коротше, всі можете дивитися це відео. Зрозуміли? Якщо менше, то. Коротше, ви побачите самі. Коротше, можна і дорослим, і дитячим можна всім. Хто бачиш 41? Бо я не бачу. О, знайшов.